Добрий.
Але що, Боже мій.
Як завжди. Продукти вам.
Вже світло є, що сі стало, що світла не було.
То виключати тепер будуть трохи світло.
Цілу ніч світло сі світило, а рано виключив хтось.
Бо виключають зараз світло.
А тепер вже світло включили. Візьми, підсунь догори, щоб лампочка трошки догори. Зачепи того.
Добре, зараз. Зачепив. Тут мені чоловік на роботу привіз продукти, щоб я вам передав. Тому привіз, щоб не спортилися часом.
Може, молоко є?
Є там молоко. Подивіться собі.
Молоко, є, є молоко, Боже мій.
Йогурт, а не молоко, мені здається.
І ще що хотіла, щоб так зробити, щоб защіпати з хати двері. Треба добре спростувати ту його.
Треба нижче перечепити. Добре.
Добре.
Куплю, щоб нижче перечепити защіпку.
Добре, добре.
Там палите?
Я розпалила, горить.
Добре. За тиждень буде Галя приходити палити до вас.
Як, як?
За тиждень буде Галя приходити палити. Палити буде Галя приходити. Галя буде палити приходити.
Галя була.
Буде приходити палити.
Та де не було Галі?
Буде палити приходити.
Чи хто приходить?
Галя буде приходити палити.
Галя буде приходити палити?
Так.
Добре.
Десь за тиждень. Але ви двері зі двору не закривайте, вона не може зайти, не буде змогти.
Добре, добре.
Бо я вчора до вас приїжджав, але вас закрито було.
А то не Марійка?
То Галя.
Оджина, Оджина Марійка, ні?
Ні. То та, що минулого року приходила.
Добре.
Ну.
Бо якась була, що пшикала тим лаком, я сі душила, я не могла ночі переночувати. Душила ся ж, мусила двері відкривати. Лаком, лаком так пшикала сильно.
Угу, ясно. То та, що приходила попередні роки.
То з Романівки?
Ні, з Бережан. Та, що минулого року приходила.
А, добре.
Ну.
А хто то так пшекав, що все смерділо лаком?
Не знаю. Я йду подивлюсь, вам дрова підкину.
А де подивися?
Ну. Зараз підкинемо дрова. Наймемо Галю, щоб знову ходила опалювати. Щоб...
То не Галя, то Марійка Ольжина.
То Галя.
А я, вона казала, що сі Галя називає. Вона в Італії теж казала, що вона Галя. В Італії не знали, що вона Марійка. Вона казала, що вона Галя. В Італії.
Ви хочете, щоб вона приходила палити, чи не буде?
Я знаю.
Будете самі палити?
Я поки палю сама.
Ага, а потім вляжетеся і все. Вам буде важко палити самій.
Я знаю. Ти його гриби, то хто то дав?
Які гриби?
Понюхай, то гриби.
Білі гриби. То білі гриби!
Може, Зосі дати. Зосі зварить.
Ну то дасте, то білі гриби.
То не гриби?
Гриби.
Може, Зосі візьме, Гарасимчика, може, візьме. Вона на святий вечір зварить.
Ну то дасте її.
Зосі Гарасимчика.
То дасте її.
Добре, най Зосі візьме.
Добре. Що тут ще є? Вафлі вам передали. Круасани.
Добре.
Якісь трубочки солодкі. Бочок, чи то шинка, бочок.
Добре.
Ну. Оселедець, рибки поїсте собі.
Добре, добре.
Сир, масло. Треба повитягувати, бо ви зараз той пакет десь запхаєте і забудете. Я вас знаю. Сочок.
Сік.
Так, де ти мали бити?
Відкрий сік.
Зараз. Кобаси.
Це постав сюди.
Але бабця холодильника немає, але, в принципі, то холодно немає. І макарони. Відкрийте, будете їсти. Тільки не ховайте.
А пакет візьмеш назад?
Не треба.
Не хочеш?
Не треба мені.
То файний пакет.
Файний пакет, знаю.
Все, сік відкрив.
Файний пакет.
Добре. Добре, бабці, я буду йти, я вам заніс. Бабць!
То не хочеш того пакету,
не хочу. Я буду йти.
То най буде. А хто то так пшикав лаком? Цілу ніч спати не дав, я сі душила.
Не знаю. Ви там двері не підпирайте, бо я до вас зайти не можу. Я вчора приходив, ви підперли патиками, я не міг дойти.
Ти був вчора ті?
Та. А я не міг до вас попасти, я стукав, ви не чули.
А я відкрила двері, хтось патики покертотив, як відкрив. Ти?
Я тріс дверима, але я не міг відкрити.
Ай,
то ви так не робіть.
Добре, добре.
Ага, добре, я знаю вас. Добре, все, будьте чемні, я йду. Ще зайду якось.
Добре.
До побачення. Не забути бабі защіпку купити. Вчора приходив, вона з цієї сторони підперла патиками і все. Ось тими. І добратися не годен було. Та й таке.